Які підстави, обставини перешкодили прибути до суду вашому підзахисному?
Ваша честь. По дорозі цього засідання я якраз їхав в суд. Мені набрав мій підзахисний Маламов, сказав, що він захворів, документи, які будуть, ну, підтверджують звернення до лікаря, він надасть на наступне судове засідання.
Ну, захворів, хвороби вони різні бувають, розумієте? Є такі, що перешкоджають прибути до суду, а є такі, що, ну, зубчик болить, це таке, не хвороба.
Я не Ваша честь, я не готовий вам сказати, яка у нього хвороба. Тому що якби це було, скажімо так, спланована акція, я б вас просив, би, щоб я по ВКЗ був, я б сам не приїхав з Миргородського району.
Ну, зрозуміло, добре. Тоді до вас питань немає.
Так що, ну, вибачте.
Добре, тоді, оскільки за відсутності обвинуваченого відповідно проводити засідання суд не може і буде відкладено судове засідання через неявку обвинуваченого Маламова до 22 вересня 8:30 і в тому засіданні за наявності відповідних або відсутності документів суд вирішуватиме про поважність причини прибуття обвинуваченого. Засідання закрито. Побачення.